І всім привіт! З вами Максим Білецький. Ми сьогодні будемо вчитись крафтити інструменти. Ну, але я зараз перерахую. Не інструменти, а просто декоративні блоки, броню. Добре. Зараз я перерахую, що ми сьогодні будемо крафтити. Липкий поршень, програвач, кольчугу, ліжко, піч. Ну, а далі ми ще подумаємо. Так. Спершу робимо липкий поршень. Ставимо. Для початку нам потрібно звичайний поршень зробити. Аж потім ми з того будемо робити липкий. Так, нам потрібно. Оп. І тут. Оп. Тепер беремо. У нас виходить поршень. Виходить, звичайно, що виходить. Тепер ставимо його на крафт і беремо згусток слизі. І у нас виходить липкий поршень.
Розкойдана, як ти. І ти таки розкойданий, і я така розкойдана. Одеса і сірою мовою, і іншою.
Так. Ми з вами тепер знімаємо. У нас з'явився липкий поршень. І зараз я покажу його дії.
І ще тут таке, то вже взагалі. Не щеплюється.
Ось наш. Так.
Вже щось було частина.
Тепер я покажу, що його дії. Простий поршень відштовхує себе блок і назад не повертає. Чекайте, я рычаг забув взяти. Механізми. За собою повернув. Ну, ми тут поки що зрубаємо.
А тепер робимо програвач. Він робиться так само, як сундук, тільки посередину алмазик. Нам не вистачає. Колодка. Ось на сундук, а тепер посередині алмазик. І в нас тут програвач. Ставимо його. Так, а тепер ми будемо робити ліжко давайте. У нас планок не вистачає. Так. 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 А тепер давайте. Ми з вами продовжуємо. Ліжко. А тепер беремо шерсть. І у нас тут виходить ліжко, бачите? Ставимо його інвентар виживання. Так. А тепер наступне. Пічку. Робимо пічку. А потім будемо пушку робити. Так, пічка. Вона перепікає всі наші руди і, звичайно ж, м'ясо. А тепер будемо робити пушку. Ой, блін, нам потрібен лук для того, щоб зробити ту пушку. Лук. Тепер можемо її зробити. Ставимо сюди, а знизу редстоун. І в нас є така пушка. Роздатчик називається. Там є інвентар виживання. Так. Я поки що поставлю на паузу і підготуюсь до наступного типу крафтів.
І так, ми переходимо до наступного типу виживання. Крафту, так. Ми тепер будемо крафтити TNT. TNT ми тепер будемо крафтити. <clears throat> TNT. Як бачите, динаміт. Так. Але я її люблю називати TNT. Не викидається щось. Так. Тепер будемо робити яблуко ночі. Зачароване яблуко ночі. Тут трохи перебільшив. Робимо зачароване яблуко ночі. Тепер будемо зробити звичайне золоте яблуко. З самородків золотих будемо робити. Ось у нас 9 самородків. Тепер ми будемо робити таке собі яблуко. Стоп. Так буде золотий злиток. А, так. Ні. Ех, на жаль, самородки його неможливо зробити. Козливок назад вертаємо. Вибачте, будь ласка, не судіть моє відео так строго. Але зараз ми будемо вчити вас, як торгуватися з носатими жителями. Зараз ми їх тут трохи заспавнимо. Я так люблю жителів. І не забувайте, на них треба нажимати лише еміральдами. От в мене еміральди в руках. Смарагди. О, м'ясник. Сарай сиру свинину. Так. На ізумруд міняє, так. Це м'ясник. Носатий у нас. Ну, у нас, на жаль, такої немає. Цей теж м'ясник. А цей чим торгується? Священник. Та ми можемо йому міняти на ізумруди. Так, можемо.
А, я трохи тупенький носатий. Я міг бути зразу дати блоками. Коли ми поторгуємося з носатими, коло нього починають такі бульбашки плавати. Це означає, що він радується, що з ним поторгувались, хороша угода з ним. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд і всім до нових зустрічей!